Всім привіт, доброго ранку, мирного неба. Джон Дір вісімдесят три двадцять трошки, трошки. Антифриз пустив у двигун. Думали, що це помпа. Різні варіанти, ну не знаю що. Така помпа оригінальна стоїть двадцять чотири тисячі гривень. <laughs> Отаку жменю взяв і от такого плану. Тут привод вентилятора, який йде. Ну, на вісімдесят чотири тридцять там варіатор привода, тут просто йде. Вигризло, як ви бачите, підшипник. Посадочне місце і вал ходить вліво-вправо. Прокладки колектора прогоріли. От, розслоїлися ці дві. А тут, як ви бачите, тріснуло. От. Тут я розібрав це все напереді. Тут і ще сальник двигуна теж заміна. От. От тако. Ну, не знаю. Вчора зняв теплообмінник, провірили, вроді би ні. Якщо залили цю воду, то есть антифрізу блок, якщо зараз за ніч відкрути, відкручу пробку з двигуна, може бути кольцо на гільзі, може бути прокладка головку, теплообмінник вроді би ні, помпа вроді би ні. Ну, от таке, попробуй, така є морока по Джон Дірі. Ну, що робити? Знаєте, кожна техніка вона собі має свої складності по-своєму. І, ну, це людина зробила, так що я думаю, що дасть Бог знайдемо причину. І все буде добре. Якось так, таке коротесеньке відео вам поділюся таке. Т сто п'ятдесят собі свій, свої має фантазії, а тут зовсім другий. Тут трошки треба, ну, думати більш, має напрягати розум. Але нічого.